Вітаємо у світі точного агровиробництва. Управління земельними ресурсами – це мистецтво, що вимагає точності та уваги. Розкрийте потенціал кожної ділянки і забезпечте їх ефективне використання. Ми надамо вам повний контроль та прозорість в управлінні землями. Всі земельні ділянки знаходитимуться на інтерактивній карті. Буде можливість стежити за термінами оренди, фільтрувати ділянки за цільовим призначенням, типом документа. Ви зможете слідкувати за діяльністю сусідів та конкурентів. Уся інформація по власнику ділянки, орендарю, терміну дії договору, НГО ділянки та вартості договору оренди. Вся інформація автоматично оновлюється з реєстру речових прав України, забезпечуючи вам доступ до найактуальніших даних. Також ви зможете виявляти розбіжності між реальною та кадастровою площами. Наприклад, у вас є поле 118 гектар, а фактично ви обробляєте 116. Така різниця часто зустрічається. Польова дорога там, де вона не має бути. Розрослась лісосмуга. Сусід почав розорювати нашу ділянку. Тепер усі такі випадки будуть візуально підтверджені. Наш сервіс моніторингу земельних ділянок допоможе ефективно використовувати кожен клаптик свого поля, бути на крок попереду конкурентів та адаптуватися до змін в агробізнесі.